Мешканці Краснопілля, що в межах міста Дніпра, збирають кошти на будівництво церкви Київського патріархату. Протягом років Свято-Миколаївська парафія розміщувалась у будинку культури. Із приходом настоятеля Віктора Козака громада власними силами звела капличку. Але зараз парафія значно розширилась і мріє про справжній український храм.
Свято-Миколаївська парафія, вона була започаткована ще до цього, коли мене призначили тут настоятелем. І молилися вони тут в приміщенню будинок культури. Коли я вже прийшов по указу як настоятель, тут нічого не було. В будинку культури закінчилася оренда. І фактично прихожани, от, громада була розпорошена. Допомогою людей, які, пам'ятаючи, що була тут церква, яка була знищена більшовиками, віднайшли місце і почали от, будувати таку капличку, де би ми могли мати змоги, де люди збирати цю громаду по крупинці. І люди, які були розпорошені, ця громада, вони збиралися, вони допомагали, вони хотіли бачити українську церкву. Тому і завдяки от зусиллям громади, ще тоді невеличкої громади, ми побудували таку капличку, де ми мали змогу молитися. І е, в подальшому е, парафія наша якби розросталася громада, і ми вже змушені були е, думати вже про церкву. Питаємося відбудувати цю церкву за зразком, яка була тут знищена більшовиками. І тому ми звертаємося зараз за допомогою, що стіни нашої церкви просто ще одної зими вони не витримають.
Вже багато років ми намагаємося побудувати церкву, тому що ми, ми українці, ми живемо на Україні, ми вільна, незалежна держава, і дуже хотілося б молитися на українській мові, слухати літургію українською мовою і приходити, певно, до Київського патріархату Української церкви, щоб в нашому поселку Краснопіллі була українська церква, а не Московського патріархату. І, на жаль, в нас недостатньо від приходу коштів добудувати церкву. І е, ми шукаємо небайдужих людей, які допоможуть нам в цьому. Е, люба копійочка, е, любі кошти, люба допомога руки.